Всім привіт! Хочу показати свій догляд за тілом, волоссям та обличчям на вересень місяць. І у мене буде в цьому місяці дуже багато новинок, які я буду починати використовувати. Почнемо з догляду за волоссям. Продовжується в мене використання ось такий шампунь від фірми Estel. Основний уход для щоденного використання з хітозаном, провітаміном бе п'ять та кератином в об'ємі літра. У мене залишилось десь його ось так. Я думаю, що в вересні він закінчиться. Також з шампунів продовжую використовувати Head and Shoulders з яблуком. Також трішки залишилось. Та буквально на два рази залишилось в мене ось такого шампуню для волосся від Kea з маслом макадамії. Також ввожу в своє використання ось таку шампунь від компанії Eclair для роста волосся з олією реп'яха, вітамінами А та Е в об'ємі чотириста мілілітрів і виготовник Узбекистан. Ось такий шампунь, він прозорий, має таку свіжий такий аромат. Будемо користуватися, побачу, як буде використання. І з новинок моє використання йде ось такий шампунь від компанії Tink для фарбованого волосся Гранат Кератин без ес ел ес та СЛЕС в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. І йому в компанію ось такий бальзам для фарбованого волосся теж від компанії Tink з гранатом та кератином, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Це новиночка така буде. Також продовжую використовувати ось такий кондиціонер для волосся з мигдалем та авокадо в об'ємі сімсот мілілітрів, на декілька разів залишилось. Як він закінчиться, відразу піде використання парочка з гранатом. Також в моєму використанні ось така маска від компанії Hairwave, також для фарбованого волосся, професійна серія, без парабенів та ес ел ес. Вона непогана масочка, білої консистенції, дуже густа. Ось бачите, навіть не перелазить, дуже густа. Має такий ем, Я навіть не знаю, як правильно сказати, кремовий такий насичений аромат, який тримається на волоссі. Звичайна зволожуюча добра масочка, ці функції не виконує, там нічого такого особливого не робить, але доволі непогана і я можу сказати, що бюджетна. Десь близько ста тридцяти — ста сорока гривень баночка в п'ятсот мілілітрів, доволі густої маски. Мені здається, це вигідно. Також з шампунів у мене ще є ось така теж парочка закінчується. Якщо виникають якісь проблеми, дуже рідко користуюсь. Це Сульсена, паста та шампунь пілінг. Дуже рідко, тому що дуже пересушує волосся вода, але як може якась не підходить з першого разу шампунь, мушу використовувати це, щоб привести волосся в порядок. Також дуже мені подобається ось такий крем для укладки від компанії Avon Advanced Techniques. Добре зволожує волосся, локони добре тримаються, такий має трішки ефект стайлінгу. Літом часто користувалася. Думаю, що буду користуватися, також буде добра погода, користуватися в вересні місяці. Також у мене залишається ось така сиворотка для блеска волосам Advanced Techniques Avon. Ось стільки фокус, ось стільки в мене залишилось її. Якщо на вересень місяць цього буде недостатньо, я візьму використання ось таку сиворотку. Так, з чим сиворотка? Е, Фріз, Fight Frizz. Коротше, перекладу немає. Ось така сивороточка, вона трішки відрізняється по кольору від попередньої. Ось що порівняти, ця така мутніша, а ця прозора, ультра, ультразволоження, напевно. Така буде новиночка у мене в використанні. Із новиночок для волосся я беру ось такий двохфазна сиворотка спрей для волосся, для сухих та пошкоджених, пошкодженого волосся. Я думаю, що фарбоване воно є пошкоджене. Така вона червоно-масляна. Ось так збовтується і розбризкується на волосся. Буду користуватись, пробувати в пустих баночках, розкажу ефект, чи взагалі є дія від цих масочок. Так, напевно, це всі засоби для волосся будуть на вересень місяць, і продовжимо з засобів для тіла.
Гель для душа у мене один, ось такий, від компанії Avon, місячна молочна колекція. Крем-гель для душу, вівсяне молочко і волошка, розслаблюючи, розкішне зволоження. Великий об'єм чотириста мілілітрів, має доволі приємний аромат вівсяного молочка з волошкою, добре зволожує тіло. Може, як буде видно показати. Має ось таку е, голубувату, так фокус видно, голубувату консистенцію, доволі густе, приємний, е, ніжний такий аромат, який е, трішки залишається на тілі. Е, скраб для тіла продовжує у мене бути ось такий біорегенеруючий скраб для тіла з лемонграсом від Eveline Cosmetics. Непоганий скраб, пінячий трішки. Далі наступне. Інтим-гель у мене ось такий освіжаючий з вітаміном Е від компанії Avon Simply Delicate на триста мілілітрів. На вересень місяць мені його буде недостатньо, так як там тако десь трішки залишилось. І я вводжу в використання ось такий великий гель для інтимної гігієни від компанії Armoni, напевно. Фреш міцелярний з молочною кислотою, депантенолом, без парабенів, ес ел ес та СЛЕС. Е, виробництво Україна. Так, подивимося по аромату. Аромат такий трав'яний, він прозорий. Така, е, аромат такий скошеної трави. Що тут є? Рослинні екстракти. Так, перший раз взяла його собі, купляла його в Аврорі. Думаю, що буде непоганий. Далі з засобів для такого додаткового догляду гель для бриття залишається в мене від Avon Works з маслом жожоба. Тут його трішки. І якщо закінчиться, також візьму такий же самий від Avon з маслом жожоба. Непоганий такий гель, має такий голубий колір ніжний, виконує непогано свою, свої функції. Спреї для тіла.
Використовую ось такий спрей для тіла від Avon Encanto Intense з сливою та фундуком. Ось так десь залишилось в мене його. Ось так. І якщо він закінчиться, візьму в використання також ось такий Avon Encanto е, спрей для тіла з коралова магнолія. Буду використовувати в вересні. З дезодоранти. У мене ось такий від Nivea чорний білий невидимий клір. Ось він дійсно прозорий, кульковий дезодорант. Люблю, в принципі, кулькові дезодоранти. Наступне. Хочу спробувати ось такі в мене є е, пробнички е, від компанії Nivea лосьйони для тіла для нормальної та сухої шкіри з алоє та огірком, напевно. Щоб не пропали, строк годності не вийшов придатності. Ось таких два в мене є пробничка. Буду використовувати, може, як дуже сподобається лосьйончик, то е, куплю повну, повну версію. Далі в мене в використанні ось такий е, крем для тіла, напевно, як він правильно називається, моделюючий ліфтинг крем для тіла від Organic Kitchen. Це такі запаси з далекого-далекого минулого. Він мені не дуже подобається. Він доволі густий. Ось такий е, такий аромат він має в своєму складі е, екстракти ялівцю та герані. В принципі, аромат герані. Він погано розноситься по шкірі, дуже довго впитується. Трішки погано, що цей аромат насичений такий залишається на тілі, але є, мушу використати, так як купляла, тратила на нього гроші. Також візьму використання з цієї ж компанії. Ось таких в мене є два крем-духи для тіла з жасмином та мускусною розою, також від Organic Kitchen. Ось такий ніжно-розовий кремчик. Має аромат жасмину насичений. Не дуже люблю прям насичено за жасмин, але мушу використати, як може на ноги піде, як не сподобається. І е, увлажняючий крем для тіла з лакрицею і пасіфлорою. Ось такий ліловий відтінок. Такий якийсь Солодкуватий аромат. Я не знаю, як пахне лакриця чи пасифлора. Об'єм сто мілілітрів, думаю, швидко закінчиться в мене. Також із лосьйончиків для тіла беру масло для тіла від Avon з ароматом банана. Воно таке дійсно масло, доволі густе. В цій серії я взагалі не відчуваю аромат банана, скоріше ванільний такий аромат. Але думаю, що буде непоганий, швидко буде вбиратися. Буду використовувати. Далі для ніг, для денного, для денного використання. На даний момент у мене ось такий восстанавлюючий гель для ніг з маслом м'яти. Ще ось так трішки його залишилося. І як він у мене закінчиться, візьму від Family Doctor крем догляд для ніг. Охолоджує, тонузує, освіжає та увлажняє з екстрактом подорожника та також ефірним маслом м'яти. Думаю, буде непоганий об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, швидко, думаю, буде вбиратися. Бо на день треба таке щось легесеньке, щоб потім можна було ходити, щось робити. Для вечірнього догляду закінчується в мене ось такий е, пом'якшуючий крем для ніг з сечовиною, екстрактом водорослей та олією аргани, інтенсивне зволоження. Маленький об'єм сорок п'ять мілілітрів. Трішки погана така туба, що треба ось так, щоб воно стояло, дуже довго витікає, але дуже класний крем від компанії Shelly. Це виробник е, місто Київ, Україна. Я купувала його на мейкапі, дуже має приємний аромат, дуже добре зволожує ніжки, вони стають гладенькі. Дуже жалко, що я поки що бачила його лише в такому об'ємі сорок п'ять мілілітрів. Надіюсь, або знайду, може я не, не дуже добачила, або компанія випустить більший, тому що з задоволенням куплю його і всім рекомендую. І йому на заміну візьму від компанії Обліпіха з обліпіхою та подорожником фітобальзам для ніг для профілактики тріщин та мозолів. Виробник, так, виробник Україна, Київська область. Ось інформація. Кому цікаво, так, фокус. Має олію обліпихи, олію чайного дерева і подорожник.
Так. Ось такий великий бальзамчик, об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Для вечірнього догляду, думаю, що мені сподобається. Так, залишили що ручки. Для догляду за руками на день. У мене зараз ось такий крем від компанії Encanto, нефритовий цвіток і шовк тридцять мілілітрів. Ось так ще трішки його залишилося. І як він закінчиться, візьму ось такий увлажняючий крем для рук для сухої, дуже сухої шкіри з маслом авокадо. Така новогодня ліміточка, буду користуватись. І на ніч вже не перший раз вам показую, всім рекомендую. Ось така увлажняюча доглядаюча маска для рук та ніг від Avon з маслом африканського дерева ши. Ще в мене є, і треба замовити, бо закінчується. І залишилась одна з великих таких категорій – це обличчя. Почнемо з очищення. Залишається в мене ось така пінка для очищення обличчя від Esfolio, напевно, да, Esfolio з лимоном. Така класична корейська пінка. Це я використовую її зранку і на вечір, бо строк придатності підходить. Візьму в використання ось таку, так, фокус, пінку для умивання з екстрактом яблука. Я думаю, що буде стандартна пінка така ж, як і з лимоном. Вони всі, в принципі, однакові. Ось так виглядає від компанії Enjo, напевно, Professional з екстрактом яблука. Так, далі скраб. Так, скраб у мене від Avon Fresh з виноградом. Має такі ніжні поліруючі частинки. Дуже мені подобається. Жалко, що це була лімітована колекція, якої немає вже в каталозі. У мене залишилась ще одна така баночка і більш немає, і придбати його не можна, може Avon поверне. І як він в мене закінчиться, візьму використання ось таку Crazy Звірі від Тігрулень. Це скраб баня для обличчя, розпарюючий, очищаючий, з кедровим углем горчич... і горчичним медом. Так, ось така, такий скраб.
Е, така горчиця, да. Я так бачу, що є горчичні частинки. Такий він доволі густий. Нічого не можу сказати. Буду користуватись, тоді побачу. Далі патчі у мене використання від BioAqua. Так, фокус. Ось такі тканинні патчі з. Так, фокус, фокус, фокус. Е, тканинні патчі з лимоном. Дуже багато рідини вони мають, ось як бачите, але не дуже вони мені сподобались. Ось так виглядають. Вони тканинні. Мають такий аромат дешевих, як одеколон дешевий, трішки. Лимона тут нема, неприємний такий аромат, не дуже вони мені сподобались використання, тільки придбала і е, взяла використання шістдесят штук, але, надіюсь, використаю. Ну, дії від них перше я використала лише один раз, я нічого не зрозуміла. Як від гідрогелевих патчів трішки видно якийсь підтягуючий ефект, від цих дій я ніякої не побачила. Поки що вони мені не сподобалися. Далі йде е, очищення, далі обличчя, це масочки. Е, продовжую використовувати ось такий гель-пілінг, очищаючий для обличчя проти чорних точок. Я використовую його на ніс і дуже, в принципі, рідко, тому що він дуже такий видираючий. Чорні точки, я б не сказала, що зникають, але шкіра пече після нього так конкретно. Так, у мене в використанні ось такий буде від Organic Shop пілінг для обличчя з маслом манго, абрикосових кісточок та магнолій. Я б не сказала, що це якийсь пілінг. Я його ще не, не дуже зрозуміла. Ось таке воно має кремову консистенцію. Ось. Нанести його треба на обличчя і через вісім-десять хвилин змити. Єдине, що можу сказати, обличчя свіже, обличчя е, вирівняне. Е, ну, в принципі, смягчає м'якость, еластичність, бархатистость. Ну, не знаю, якийсь неоднозначний такий продукт. Також багатострадальні мої масочки, які відкручуються, напевно, будуть ще не один місяць. Я їх використовую, якісь безкінечні вони від компанії Ліфуша з зеленим чаєм та баклажаном.
Так, теж незрозумілі, нескінчаємі маски. І від Einlib ось така нічна маска з фруктами, ягодами. Дуже подобається, сподобалась мені ця масочка. Має дуже приємний ягідний такий аромат. Шкіра виглядає дуже зволоженою, вирівняною. Здається, мені навіть зужуються пори. Дуже сподобалась вона мені. Невеличкий, має об'єм двадцять п'ять мілілітрів, але дуже економне використання, вистачає дуже-дуже й надовго. І тканинні маски залишились. В цьому місяці в мене їх буде три штучки. Це від компанії Baroness ось така маска з червоним женьшенем. І від Doris дві масочки з каламансі. Але я не знаю, там багато чи мало всередині рідини. Якщо дуже багато рідини і залишається аварія, аварія, і залишається багато рідини, що можна використовувати ще на раз, я використовую ось такі пресовані масочки. Я кидаю туди в залишок рідини. Вони вбирають цю рідину, і така добре зволожена масочка стає, і використовую другий раз не саму маску, а рідину з цієї маски. Я так по відчуттях не можу зрозуміти, є тут достатньо рідини чи ні. Я на один день використовую маску із тканину із самої упаковки, другий раз кидаю туди маску ось так із пресованих масочок. Дуже мені вони подобаються. Кому цікаво, непогана ціна на ці масочки зараз в магазині Простор. Так, далі тоніки для обличчя. На ранішній догляд у мене буде ось такий тон, тонер, але він, я думаю, що це тонік від компанії Mans, Mans Up, Mans Up, не знаю, як правильно називається китайська компанія. Купляла на Єва крапка ю а. Ось такий він рідкий, прозорий тонер з вітаміном С. Ось закрито все. Візьму, буду брати використання, бо мій закінчився. На вечірній догляд у мене ось такий тонік залишається максимальне сяйво з вітаміном С та глікоєвою кислотою. Тут ще його є небагато. І як він закінчиться, Я візьму від компанії Biocon з секретом равлика міцелярний тонік два в одному. Фільтрат слизу равлика, м'яке очищення та зволоження шкіри. Я його беру тільки через те, що тут написано, що усуває залишки макіяжу. Думала на ранок взяти такий легесенький, але залишки макіяжу, я думаю, що це більш вечірній він є. Також зранку я використовую ось такий сплеш-маску від Avon серії N U Заряд енергії. Непогана масочка, добре зволожує обличчя. Влітку можна навіть було використовувати, користуватись нею без крема. Після очищення обличчя я її наносила, в принципі, непогано. Далі на ранок засіб для області навколо очей. Ранішній догляд в мене ось це теж нескінчаєма екстракт китайського зеленого чаю, гель для шкіри навколо очей. Ось такий з роликом. Кому може цікаво, не знаю. Не подобається мені цей гель, нічого він не робить. Єдине, що тут ролик класненький. Надіюсь, що в вересні вона вже закінчиться. І е, хочу спробувати, у мене є ось такий від Отті крем для шкіри навколо очей. Пробний зразочок. Спробую, як сподобається, повну версію хочу придбати. І також від компанії Mansap е, сиворотка, так, фокус. Сиворотка для шкіри навколо очей. Так. Ось така сиворотка, теж з вітаміном С, доволі густа. Ось така доволі густа така. Має таку піпеточку. Думаю, що непогано буду користуватися. А на вечір залишається ось такий крем-флюїд для шкіри навколо очей від Biocon. Такий теж неоднозначний засіб. В принципі, що єдине, що робить, це зволожує шкіру. Так, далі нічна сиворотка. У мене зараз такі ампули від, також від компанії Mansap. Ось ще чотири штучки залишилось, приблизно їх вистачає на два рази. І як вони закінчаться, хочу взяти ось таку есенцію, також від Mansap. З чим, не дуже можу сказати зараз, бо немає перекладу. В пустих баночках вже буду, знайду переклад і розкажу вам детальніше. Ось так вона виглядає, такого трішки зеленого кольору.
Ага, ось таку має піпеточку. Такий трав'яний аромат. Буду користуватись, розкажу вам так про неї. Далі крем, денний крем у мене залишається від Cafe Mimini Флюїд для обличчя для проблемної шкіри та е, потрійний догляд від Avon Care з вітаміном Е для нормальної шкіри. Непогані кремчики, вже немає мені куди тут що ставити. Е, на вечір використовую я ось таку есенцію від BioAqua з блюбері з чорницею, вже забулася. І думала, що закінчиться ось такий кремчик від N U. Теж немає перекладу від N U. В чорній такій баночці. Так, не закінчився. І мала брати, але не взяла, буде точно вже закінчиться в вересні місяці. Ось такий матіруючий, очищаючий крем-маска для крем-маска нічна для жирної та комбінованої шкіри. Можна, написано, використовувати кожен день її. І губки залишилися. Використовую ось такий від May скраб для губ. Тут ще його така достатня кількість є. Добре скрабує губи і зволожує. І ось такий бальзамчик в мене залишається для губ від Avon з маслом оливи. Ще теж його є достатня кількість. Напевно, не тільки вересня, а до кінця року вистачить. Ось такий був мій догляд за тілом, волоссям і обличчям. Багато є новинок. Надіюсь, що все мені сподобається. Дякую, що мене дивились. Все буде Україна!